Jestem z wami w tej trudnej chwili. Nie ma ojca Szymona już z nami, ale jest w inny sposób z nami. Jest z góry. Patrzy tutaj na nas. Ojcem, który wysłuchał, przytulił, pomógł. No i takim ojcem zostanie. Nie żegnamy go. Po prostu on poszedł do nieba. I w taki sposób musimy go zapamiętać. Ja jestem z wami też w tym bólu, tym cierpieniu. Dzisiaj u nas w Kościele rzymskokatolickim przeżywamy święto Podwyższenia Krzyża. Krzyż jest obecny w życiu każdego z nas. Nawet ten, kto jest uśmiechnięty, nawet ten, kto jest szczęśliwy, zawsze ma krzyż. Nie ma człowieka bez krzyża. Dzisiaj takim wielkim krzyżem dla nas stało się odejście ojca Szymona. Ale ten krzyż jest znakiem nadziei. Nadziei, że on, pomimo tego, że odszedł, to jest ciągle z nami obecny. Dlatego ważna jest ta i pamięć, i modlitwa. Ja też będę chciał tutaj wraz z wami się pomodlić, nie dzisiaj. Myślę, że to będzie czas taki po pogrzebie. Będę chciał zaprosić waszą wspólnotę na mszę właśnie w rycie rzymskim. Bo ojciec Szymon właśnie w tym rzymskim rycie jako augustianin odprawiał mszę świętą. Też będę chciał się za niego pomodlić i was do tej modlitwy zaprosić. Teraz nam zostanie tylko pożegnać go, podziękować, uczestniczyć w tym pogrzebie. Pogrzeb będzie w czwartek, już jest wszystkie godziny i daty poustalane. Tutaj myślę, że ojciec Mikołaj wszystko też i przekaże, dzisiaj będziecie poinformowani. Ale pamiętajmy, ludzie dobrzy odchodzą, ale dobro, które oni nieśli, wy musicie teraz nieść. To jest zadanie. Ojciec Szymon zapalił was takim dobrem, dobrem ojcowskim. Zapalił was nie po to, żeby teraz zgasić to dobro, ale żeby jeszcze bardziej to dobro było rozsiane. I wy musicie teraz to dobro nieść, pomimo bólu, cierpienia. Niech to dobro towarzyszy, a ojcu Szymonowi niech niebo się otwiera. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Дорогі в Христі браті і сестри, ми вже згадували під час проповіді. На жаль, відійшов до вічності наш дорогий отець Шимон. Отож, свята літургія, як завжди, служитиметься на наступну неділю о 13-й годині. Зараз, зразу після оголошень, помолимося панахиду за упокій душі слуги Божого ієрея Шимона, а похорон його буде відбуватися в місті Катовіце, перепрошую, в місті Кракові, в костелі Святої Катерини, Катажини, де отець був ігуменом довгі роки. Отож, розпочнеться з парастасу о 10-й годині. Четвер, 10 ранку, розпочнеться з парастасу. Очолюватиме владика Володимир, опісля буде літургія в обряді греко-католицькому, а потім на цвинтар віддати його тіло землі. Тож, дорогі в Христі, хто матиме можливість, то радо просимо, щоб прибути і помолитися за раба Божого ієрея Шимона.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося і вислухай, і помилуй. Господь Бог оселить душі його, де праведні спочивають. Божий, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, проси. Всякої плоті. Ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світлоє Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу служилого слуги Твого ієрея Шимона у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки зникли біль, печаль і зітхання. Усяке прогрішення, яке він учинив словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог, прости. Бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти бо єдиний без гріха. Праведність Твоя, праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя. Шимона, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, Нині повсякчас і на віки віків. Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги Твого ієрея Шимона, що переставився від нас, посеред праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних за лічені нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. У блаженному Успенії вічний упокій подай, Господи, слузі Твоєму ієреєві Шимонові, і сотвори йому вічную пам'ять.
Отче наш.
Поклоняємось, Владико, і святеє вознесення Твоє славимо.
Всі щиро дякую за цю спільну молитву святої літургії.
Ми згадували нашого дорогого отця Шимона, також за панахиду. Прошу, щоб кожного із нас отець Шимон залишався такою радісною, життєрадісною людиною, таким борцем, яким він був, ніколи не опускав рук, ніколи не шукав, як би перекинути на чужі плечі те, що має він, і те, що має пронести і пройти він. Він це підтвердив до останнього, до останньої неділі. І буквально за декілька днів, на жаль, він пішов. Пішов від нас тут на землі, але є серед нас, ми це знаємо, відчуваємо. І завжди ця наука, це велика любов. Він вмів любити, він нас навчив всіх, так, знаєте, безкорисливо, беззастережно, всіх, кого знав, особливо нас, українців. Ми знаємо, що мало що, так би мовити, отець не мав таких родичів в Україні, з України, але він дуже-дуже любив українців. Якщо зараз подивитись, хто мешкає в монастирі, де він був довгі роки ігуменом, то більша частина це українці, яких він пригорнув. Любов'ю. І також любов'ю до Бога, вчив нас любити Його. Він кожного з нас по можливості чекає в церкві Святої Катерини в Кракові о 10-й годині в четвер. Я дуже прошу знайти час. Я думаю, навіть ваш роботодавець, як ви скажете, куди ви їдете, для чого, він вам дозволить. Хіба ви вже якось. Тому дуже прошу, щоб ця церква також була наповнена тими, яких він так любив і для яких він так багато жертвував. Слава Ісусу Христу!